Привіт, це фрілансер по життю. І з вами нова рубрика «Як я без цього раніше жив». Мова йде про портативний монітор Acer PM161QB розміром 15,6 дюймів. Максимальна роздільна здатність 1920 на 1080, тобто Full HD. Частота оновлення 60 Гц. Тип матриці IPS. Інтерфейси HDMI, TRS Mini Jack 3,5 мм, USB Type-C 2 штуки. Кут огляду 178 градусів. Монітор підключається до ноутбука за допомогою комплектного кабелю Type-C Type-C. Дуже все просто. Ви підключаєте кабель до Type-C роз'єму ноутбука і Type-C роз'єму самого монітора. І все, більше нічого не потрібно. Але якщо у вас, як і у мене, лише один роз'єм Type-C в ноутбуці, і, наприклад, для мене він потрібен для підключення камери, тоді ви можете підключити монітор іншим способом. А саме за допомогою ще одного комплектного кабелю HDMI. А для того, щоб дати монітору енергію, достатньо простого кабелю USB Type-C. Ну і звісно, цей монітор ви завжди можете взяти з собою, просто поклавши у рюкзак разом з ноутбуком. Нагадую, що мультімоніторність дозволяє вам працювати набагато швидше. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і було корисним. Обов'язково підпишіться на канал і ставте вподобайку. Навчайся, розвивайся та пам'ятай, живи, а працюй у вільний час.